Вони вирішили об'єднати галузі досліджень та інновацій, а заодно поглибити співпрацю українських науковців із Єврокомісією. В Прикарпатському національному університеті відбувся перший інформаційний семінар в рамках програми ЄС «Горизонт дві тисячі двадцять». Нещодавно у цьому виші створили національний контактний пункт, один із ключових в Україні. А відтак зібралися на телеконференцію, щоб обговорити найважливіші проблеми, які стосуються нанотехнологій, сучасних матеріалів та передової промислового виробництва.
Воно звучить дивно зараз в умовах ситуації, яка склалась в Україні, коли економіка в стагнації, соціально-економічний розвиток в кризі. Але потрібно дивитися вперед, з перспективу, оскільки країна, яка не буде мати сучасних передових технологій, вона приречена на те, щоб бути ізгоєм в середовищі передових цивілізованих країн. А ми сьогодні зібралися для того, щоб ці ідеї ввести в життя, для того, щоб запрацювали інновації.
Основна мета даного заходу, розповідають фахівці, передусім в інформуванні наукової спільноти про сучасні пропозиції від європейських партнерів та особливості роботи у певних напрямках.
Програма надзвичайно велика. Це вона об'єднала в собі всі, власне, програми, всі системи європейські, які до цього часу існували в галузі підтримки науки і інновацій. Якщо говорити про попередню програму, як я вже почав говорити, то вона була спрямована на саме наукові дослідження. Горизонт робить акцент на інновації, на впровадження результатів.
До слова, Івано-Франківський національний контактний пункт не єдиний. В Україні нині успішно діє ціла мережа подібних комплексів.